Напередодні Великодня в міському будинку культури відбулася традиційна благодійна акція, мета якої допомогти родинам, котрі виховують дітей з особливими потребами, сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, малозабезпеченим родинам, багатодітним і внутрішньо переміщеним особам.
Звісно ж, розуміємо, що в такі часи ми як громада маємо не забувати і підтримувати тих, кому ця допомога дійсно потрібна. До цієї допомоги в цьому році долучилися дуже багато небайдужих мешканців громади. Це і наші підприємці, які щорічно слухають нас, відкривають своє серце і надають необхідну допомогу, яка потрібна нашим вразливим категоріям. Також в цьому році активну участь взяв і наш фаховий медичний коледж, брав участь в благодійному концерті, долучився збором коштів. Ми всі, я сподіваємося, всі Україна в ці дні 100% буде звернення одною молитвою до Бога, щоб закінчилася страшна війна, щоб повернулися живими і здоровими наші захисники і захисниці, і щоб ми всі разом з вами жили під мирним небом України.
Завдяки спільним зусиллям мешканців громади вдалося зібрати гуманітарну допомогу майже 40 родинам. До її складу війшли речі першої необхідності, побутові товари, продукти харчування, засоби особистої гігієни. А також за кошти, котрі були зібрані під час благодійного концерту, було придбано 24 теплі пледи для дітей, які прикуті до ліжка.
Кожного року ми долучаємося до подібних заходів. Завжди хочеться допомогти в таке світле свято Великодня і не відмовити кожному, хто потребує даної допомоги.
Ми завдяки всім учасникам нашого освітнього компоненту, і викладачам, і студентам, і адміністрації змогли зібрати певну суму, придбати необхідні речі та допомогти, чим змогли даним людям. Ми вже не вперше приймаємо участь в подібних заходах, і ми дуже раді, що у нас є можливість це робити.
Що бажаєте всім тим людям, котрі були сьогодні присутні на заході?
Я бажаю гарно провести це свято в сімейному колі, щасливими, спекти пасочку, <laughs> сходити до церкви і просто радуватись життю.
Тож велика вдячність всім, хто не стояв осторонь, а долучився до цієї благої справи. І люди, котрі отримали допомогу, відчули цю щиру підтримку і турботу про себе.
Хочу подякувати всім небайдужим людям, які нам допомагають, які співчуття до нашого горя, біди. Всім щиро дякую.
Тож нехай наші серця завжди будуть відкритими для добра та милосердя. Адже, як сказав наш кобзар, раз добром зігріте серце, вік не прохолоне. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.